Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас огляд пам'ятної монети «Батьківське щастя» у подарунковому пакуванні, матеріал срібло. Друзі, пам'ятна монета «Батьківське щастя» присвячена найдорожчому в житті щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка. Друзі, цікава Цікава у нас подарункова упаковка з таким ось бантиком, місяць і зорі вверху, зображені внизу надпис «Батьківське щастя». Маю сказати, що упаковка має доволі красивий презентабельний вигляд, шикарний подарунок. Друзі, всередині у нас, власне, сама монета. Давайте, давайте розглянемо аверс та реверс монети. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед іграшок. Елемент оздоблення – темподрук. Брязкальце, що сяє на тлі нічного неба, немов місяць, дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій та фантазій, даруючи безтурботні сни. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію батьківські руки, які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любов, яка єднає сім'ю по центру. Напис України угорі по центру, під яким малий державний герб України, номінал п'ять та графічний символ гривні, друзі, ліворуч від рук. Та внизу по центру рік карбування монети двадцять двадцять чотири. Нуль зображено у формі серця. Друзі, також давайте глянемо на гурт. На гурті у нас написи зображені. Власне, гурт гладкий і заглибленими, заглибленим написом. У нас зображено знак Національного банку України. Також в нас матеріал, з якого зроблено дана монета, у нас, власне, срібло. Також зазначено проба і зазначена маса, маса виробу. Друзі, маса у нас п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Ось таке у нас поповнення нашої, нашої колекції, друзі. Ну що ж, монета мені дуже сподобалась, я вже про це не раз говорив. Так, ціна, власне, кусається, але все ж таки з урахуванням того, що ціна на срібло росте, гривня обесцінюється, я гадаю, що вона того коштувала. Так що, друзі, вітаю всіх, хто придбав дану монету. Я думаю, що ви ні разу не пожаліли. Тим більше, тим паче, якщо в майбутньому захочете зробити, зробити от ось такого роду подарунок комусь. Я думаю, поводів для такого подарунка достатньо. Я думаю, ви тільки порадуєте людей ось таким ось подарунком. Я думаю, від такого ніхто не відкажеться і будуть тільки раді, друзі. А у мене на сьогодні все, друзі. Дякую, що подивилися відео. До зустрічі.